Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні хотів би записати для вас такий коротенький обзорчик, традиційно, як я це роблю, бо вже пройшло доволі таки нормально часу, п'ять днів аж, та? І, <laughs> і вже багато ситуацій набирають далі обертів, міняються і так далі. Отже, біткоін. Перейдемо відразу до нього. Тут заходили в шорти, відторгували от оце ем де дуже чудово локальне. І тепер от хочу вам показати два варіанти, які можливі, і які я саме буду трейдити у випадку, якщо він трапиться. Дивіться. Якщо взяти в загальному біткоін, біткоін, то тут доволі таки ситуація така проста, так би мовити. Доволі проста. Залежно, як виділити рендж, розумієте? В загальному, в загальному, отут ми забрали доволі таки потужний кластер об'єму, і в нього от пішла от ця реакція в цю зону. Тут по-любому буде якась е, на нього реакція, можливо, чи воно хоч задержить просто в ренджі, наприклад. Ми просто от ідемо сюди. Ще я думаю, що буде друге е, дно дадуть. Сходи, наприклад, сюди, отут якийсь ренджик. І далі глянемо, чи сюди і вниз, чи просто вверх. Тут уже сказати доволі таки важко. В загальному можна зараз це виділити як якийсь певний окремий рендж, бо в нас основна ліквідність була саме от отут, отут, отут рівні всякі хаї на менших таймфреймах і так далі. Но ми, в принципі, все це знесли, і от зараз два варіанти я бачу. Я перший варіант торгувати не буду. Перший варіант — це що ми просто звідси виходимо вниз, тут якось тримаємося, не тримаємося і просто йдемо вниз. Такий варіант теж можливий. Я його, ну, розглядаю настільки ж ймовірним, наскільки інший, через те, що, ну, він просто може бути, він реально може бути, станом на зараз. Інший варіант, від якого я буду шортити, тільки буду, в якому буде файний ер ер, це насамперед зараз вам покажу. Отут у нас є, в принципі, рендж. Дивіться, як ми здебільшого торгуємо структури. Е, в нас є рендж, виділяємо його, виділяємо от оцей профіль об'єма, тут і залочки є, ми, це ми пройшли минулий раз. У нас пішло тут розподілення, була структура акумуляція, маніпуляція, дистрибуція. Та?
І от оце от розподілення, цей от імбаланс варто все-таки закрити. І закриємо ми його скорше всього, якщо будемо закривати, то на цьому значенні, бо тут ми пройшли мимо оцю залочку. Тобто є варіант такий, що зараз ми падаємо сюди, кудись. Тут робимо ренжу якусь. Потім тут відбиваємося до цієї ренжі, тут буде своя залочка. І йдемо сюди кудись, в цю зону. Отут робимо девіацію. І виходимо вниз на десять ка. От за умов цієї девіації, тільки за умов цієї девіації, я буду брати шорт. Бо його можна взяти, тут, розумієте, тут навіть по ер ер буде дуже правильно, навіть якщо по класиці я десь звідси його візьму від балди, кину стоп за цей хай. Е, на, і з цілями в десять ка. Якщо я візьму прям такий, ну ви поняли, жорсткий, моцний та, шорт, то це один до трьох буде. Звісно, там буде стоп поменше, да, але якщо би я брав таке, навіть таке, то один до трьох буде. Якщо взяти звідси позицію, то де ти тут стоп кинеш? Його буде нелогічно кидати десь отут, бо, ну, ви самі розумієте, чого. Тобто кидати його сюди, ну, ви розумієте, що ер ер взагалі ніякий. Тому е, до цього сценарія про біткоін можна, в принципі, не думати. Якщо він відпрацює перший сценарій, тобто просто з пиру піде вниз, ну, і хуй з ним, так би мовити. Я тільки за, бо в нас є ще L T C той же самий. Е, по ефіру. Е, що у нас по ефіру? Я тут же вам розмальовував, як він торгується. Локально те ж саме. Те ж саме, і тут я вам вже розповідав, що падати буде сильно, чого. Во, тут є на меншому таймфреймі каскад лоїв, отут рівні лої, отут рівні лої, тобто розумієте. Це все просто буде зноситись, питання як. Можливо, ще обновимо хайок, кудись сюди сходимо, а після цього тільки підемо на сімсот. Можливо, десь і відразу підемо на сімсот. Тут важко сказати, ну, але торгувати буду це тільки з цих значень, десь тисяча триста сорок, тисяча триста п'ятдесят. Чому? Е, бо ми переб'ємо ці всі хаї цього ренжа. Те ж саме, що й по біткоїну. Е, далі, от те, що ми з вами активно трейдимо, це лайткоін зараз. Тут Ситуація дуже класична. Е, і я очікую, що вона відпрацює і покаже себе. Ну, дуже файно. Тут як на ес пі ікс ситуація, грубо кажучи. Отут у нас залочечка локальна, як бачите, ми її імбу перекрили. Це тижневий баланс, ми його перекрили, ну, більше, ніж наполовину. Залочку забрали цю. Відкатили відразу, як і очікували. Зараз очікуємо дистрибуцію. Отут, в принципі, нас нічого сильно тримати не буде. Куча. Просто тьма стопів отут, щоб ви розуміли, е, теж є стопи. Тобто по цілям ви маєте розуміти, що цілі в загальному глобальні за двадцять три ка. двадцять три ка. Ну, прям дуже глобальні цілі можуть бути аж до семи тисяч. Е, якщо є в мене це, я малював колись структуру для когось. Місячний таймфрейм відкриємо. Малював колись структуру, от. І поки ходить рівно по моїй структурі, розумієте? Рівно. Але це не так важливо. Ми прям до семи доларів трейдити, думаю, його не будемо, но от серед цілей просто вам кажу, які в нас є цілі і чому ви вже бачите самі. Тобто, по-перше, по-перше, як мінімум оцей лой це сорок. Я думаю, ми його переб'ємо, і от глобальна ціль це двадцять три долара. Я особисто маю, ну, розкинув так позицію, мовно, на дві по лайткоїну, і скорше за все першу я закрию по сорок, другу держу до сюди, тобто до двадцяти трьох. Тобто я заб-, планую забрати всю цю дистрибуцію. Ну, вона трошки довше вийде. Е, в принципі, якщо прикинути, якщо прикинути, яка має бути дистрибуція, навіть так, навіть так, це вісімдесят, і ще таких вісімдесят, ну да, десь до семи <laughs> доларів, ладно, то не важливо. Коротше, тобто ви зрозуміли, в нас глобальна ціль двадцять три і шість по ел те це. Локальна вот оця. Закриваємося по локальній, ну і я лишаю ще частину, виходить на глобальну ціль. Причому ризик прибуток тут, ну, просто бомбезний. Просто, ну, такий, що аж, ну, ви розумієте, як завжди. От як завжди в мене ризик прибуток дуже хороший. один до тринадцяти тут, та. В цій позиції, що ми з вами зараз зайшли, там він також дуже маленький, якщо взяти от від зараз зайшли.
один до тридцяти шести ризик прибуток. І це прицілем, е, от зараз, один до... Ну от по максимальній цілі ризик прибуток у нас виходить один до тридцяти одного. Хорошо? Думаю, дуже хорошо. Е, далі, давайте пройдемося по фонді і такі, дивіться. Ну, не знаю, багато хто не вірив мені, але воно рівно йде по цим стрілочкам. Оцей от е, рівень виявився хорошим дуже. Е, я очікую далі по ес енд пі п'ятсот, як ви бачите, дуже-дуже то саме, що я очікував. Очікую дистрибуцію люту, безбожну, безпощадну на три двісті для початку. На три двісті, там ми будемо фіксуватися. Тут немає сенсу десь тут фіксуватись по три сімсот, по три п'ятсот, це все до сраки, три двісті. Насдаки. NASDAQ. Теж іде по сценарію, нічого цікавого в ньому немає, так то для нас тут все по-старому, тут дивіться, тут взагалі воно, от каскад, от оцей тут, де залочка була, рівно від неї відійшло і пішло в канаву. Куди йому і місце? Правильно? Правильно. Куди йому йти? На дев'ять ка. Ну, no way, розумієте, це взагалі скам. Е, Дікся. Дивіться, по Діксі тут ситуація відносна. Я технічно, технічно, багато хто й дивиться зараз, і в загальному. Ну, не знаю. Типу, вона виглядає так, як не то, щоб прям сильно щось би піднялося. Но я все-таки очікую, що це не прям якась зараз буде укатка в дно. І тут дуже залежно від даних по інфляції. Бо вони поки що всі дані в нас доволі таки відносні. От вийде П П І, то подивимося, бо якщо П П І буде вище очікувань, то відповідно і, і П Ц, скоріше за все, ну прям нижче, нижче, чим минулий раз, ну не буде. Це так-то. Або якщо П П І буде, ну, і на рівні минулого разу, то і П Ц, скоріше за все, ну прям нижче не буде. Це така от штука є. Ну, ми в загальному більш е, точніше то проаналізуємо, видамо прогноз по інфляції, бо наступний тиждень буде доволі спекотний в цьому плані. Якісь корекції можливі на активах, мінімальні, але це нормально, нас це не гребе. Е, поки що, я думаю, про всі позиції розказав, тримаю тільки L T C і фонду, там ес енд пі, NASDAQ і все.
Євро, е, залежно від діксі. От, можливо, з п'ятниці, якщо дікся розвертається, так і йде тестити там сто десять чи ще щось. Ну, євро по факту, з ним ще все те ж саме, розумієте? Воно не, не міняє структури своєї. Просто от, ну от так висить воно. Поки що я прогноз на євро не міняю, прогноз той самий. По золоту, в принципі, золото на тисячу сімсот дивиться, але я думаю, це також буде після не, не дуже файних звісток по інфляції, якщо вони будуть. Єдине, що мені не нравиться, що трохи нафта падає, це часто свідчить про якісь дефляційні процеси, але я думаю, це нам не, не прям як щось таке. Ну от і все. В принципі, коротенько ми з вами оглянули це. По позиціям, думаю, все зрозуміло, що я буду брати, що я не буду брати, що я вже взяв. Просто собі чилимо, ну просто фармимо гроші та і все. Проблем у нас з цим немає і не було. Все, дякую вам за увагу. Дякую, що підписані на мене. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій YouTube, на мій Telegram, на мій TikTok, на всі ресурси. Дуже багато інформації стараюсь подати. Надіюсь, воно вам все корисно. Що, щасти.